Вітання всім глядачам! У цьому короткому огляді хочу повідомити вам про те, що канал «Залізні магістралі» разом із художником-ілюстратором Максимом Музичко випустили ще одну марку, присвячену роботі української залізниці. Вона називається «Станція Маріуполь». На ній зображено залізничний вокзал станції та електропоїзд «Шкода І Джей шістсот сімдесят п'ять», який у дві тисячі дванадцятому році виконував рейси за маршрутом із Донецька. Як відомо, сьогодні Маріуполь перебуває під російською окупацією, залізнична станція зазнала руйнувань через бомбардування. Також масштабні пошкодження має будівля вокзалу. По суті, в аутентичному вигляді вокзал і станція збереглися лише на фотографіях. Пам'ятні марки, присвячені Маріуполю, надруковано на офіційних бланках Укрпошти з відповідними індексами. Якщо ви хочете придбати колекцію марок або окремо кожний блок, звертайтеся за контактами, розміщеними в описі відео. Нагадаю, що раніше з друку вийшли марки, присвячені евакуації населення залізничним транспортом. Це марки «Евакуаційний поїзд Ірпінь-Київ» та «Евакуаційний поїзд Харків-Львів». Вони також доступні для придбання за вказаними контактами. Нагадаю, що частина коштів від продажу марок спрямовується до благодійного фонду «Мирні поля України», який допомагає із придбанням тактичних засобів для Збройних сил України і також надає допомогу цивільному населенню, яке постраждало унаслідок бойових дій. Дякую всім за увагу. Зичу витримки та мужності. Україна переможе!